Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні нарешті робимо огляд нової колекції від Lamel. Деякі з цих продуктів я вже активно використовую, як ви бачили у мене в інсті та в тіктоці. Деякі продукти я думала, що я полюблю, але у висновку вони мені не дуже сподобалися. Показую вам, що є в цій колекції. По-перше, ось такий пензлик. Багатьом він, напевно, здасться якимось дурнуватим, типу нафіга він треба, але ним офігезно наносити усілякі блискітки на тіло. Я вам потім покажу. Потім, звичайно, ось такий Body Glimmer. Це олійка для тіла з блискітками. Також ми маємо в цій колекції дві кольорових підводки. Одна з них блакитна, інша фіолетова. Два хайлайтери для брів, два продукти для губ, блиск для очей. Ну і, звичайно, в цій колекції є зірка, ось така палеточка від Lamel. Для мене було неочікувано те, що мені сподобався цей гель для брів. Так, звісно, він називається хайлайтер для брів, але, якщо чесно, це просто легкий тінтуючий гель для брів. Коли колекція тільки виходила і в мережі з'явилися усілякі спойлери, ми з дівчатами-б'юті-блогерками такі, типу, бля, хайлайтер для брів? Це взагалі що таке? Мені здається, вони випустили якусь лажу. Чесно, я також думала, що це буде чисто продукт по приколу, який ти береш, оглядаєш в тіктоці і потім жодного разу у житті не використовуєш. Але зараз я користуюся ним майже кожен день. Якщо вас лякає а, назва хайлайтер для брів, то не лякайтеся. Заспокойтеся, це не страшно. Тут, звісно, є а, легенький такий бронзовий тінт, але його майже не видно на волоссі. Тобто він дає такий легкий ефект блискучості, але природній ефект блискучості. Коли, знаєте, у вас є декілька волосинок, які чомусь по-особливому на сонці сяють. Він у двох відтінках. Один відтінок – це блонд, я якраз користуюся відтінком блонд. Його майже на моїх бровах не видно. У мене висвітлені брови відростають, і він дуже класно вирівнює їх колір. Ще в нього дуже зручний пензлик і доволі непогана здібність тримати брови на місці. Тут є ще відтінок брюнет чотириста два, але я його навіть не розпакувала, можливо, я розпакую його пізніше або розіграю. Далі, звісно, візьмемо ось цю зірку-палетку, трошечки її посвотчимо, щоб ви подивилися на ці гарні відтінки. От палетку, я думала, я полюблю, але любові не сталося. Ну, принаймні, любові з першого погляду. Я зробила нею один макіяж, і я якось я така, типу, не, не знаю. Зараз я спробую зробити якийсь а, більш яскравий, напевно, блакитно-фіолетовий макіяж. В якості бази, я думаю, використовувати ось ці олівці.
Я візьму, напевно, блакитний, я хочу спробувати блакитний відтінок. Спочатку я нанесу на повіку трошечки блакитного олівця, розтушую його і потім нанесу у якості бази ще й фіолетовий відтінок, бо я хочу таке щось блакитно-фіолетове. Так, легенька база з олівців у нас є, тож приступаємо до відтінків. Моя проблема з цією палеткою – це те, що я не розумію, як тут поєднувати ці яскраві неонові кольори з рештою. У мене поки що взагалі щось немає фантазії на те, як їх можна поєднати. Доволі яскраві матові тут, я не очікувала такого. Я розподілю цей блакитний по всій повіці, потім спробую трошечки блискіток зверху додати. А зараз, я думаю, ще ось цей темно-фіолетовий візьму і поглиблю погляд. Звісно, розумію, що мені тут дуже легко пиздіти людині, яка взагалі не знається на тому, як виробляється косметика. Але просто це здається, ну, ніби тут дві палетки, дві окремих. Одна яскрава палетка, а інша палетка нейтральна. Ну, ось так мені здається, ніби ці кольори, вони один з одним ніби не дружать. І це дуже дивно, бо мені прям здавалося, що я цю палетку полюблю. Але коли я на неї дивлюся, у мене просто перекати поле літає в голові. І я така, типу, а що робить? І я зазвичай роблю просто якийсь однотонний рожевий або однотонний блискучий макіяж. Блакитний трошечки пильний. Тепер беремо відтінок Iconic, це фіолетовий відтінок. Я думаю, він може гарно поєднатися з блакитним. Також він може гавняно поєднатися з блакитним, але ми все одно спробуємо. Коротше так, мені важко розтушувати ці тіні, мені прям реально важко тушувати, особливо цей фіолетовий, він просто якось дуже хірово тушується, це жопа. Можливо, проблема в мені, я, типу, знову ж таки, не кажу, що вони дійсно погані, але мені прям, блядь, от звідки взялася ця пляма? Воно дуже погано тушується. Звісно, ще спробую це зробити, трошки підправити консилером, але я вже не дуже задоволена. Ну, коротше, якщо вам захочеться поекспериментувати саме з розтушовкою тіней, не юзайте цей фіолетовий, бо я не знаю, я з ним щось мучаюся. Візьму ось цей нейтральний відтінок Фреско і спробую трошечки пом'якшити тут края. А мені здається, ось ці яскраві кольори, вони тут скоріш як акценти, які не треба розтушовувати.
Або для дуже яскравих графічних макіяжів вони. Ну, я просто поки що не вражена їх здібністю розташовуватися. Також тут є ось такий дивний відтінок, який зветься Mirror, тобто дзеркало, і він, як ви могли здогадатися, срібного відтінку. Я трошечки нанесу його ось сюди. Він з рожевими часточками, рожевими і срібними. Тож, я думаю, він чудово буде поєднуватись із фіолетовим і синім. Ой, чесно, з цими блискітками мені значно більше подобається макіяж, але, звісно, це не все. Двояке враження у б'юті-ком'юніті від цих підводок. Деяким вони дуже сподобалися, а деяким вони прийшли висохші. Тобто дуже сухі, дуже сильно треба давити на пензлик. У мене такі, типу, враження п'ятдесят на п'ятдесят. Я поки що не знаю. Блакитний колір у мене поки що прям піздато, класно наноситься. Фіолетовий так собі, але а, я думаю, можливо, просто не знаю. Просто, може, аплікатор заглючив, я хз. Давайте спробуємо блакитний. Так, а, ні, це фіолетовий. Так, ти поки що... Я поставлю якраз його вниз аплікатором, щоб він трошечки вниз, ну, ви зрозуміли, підводка, щоб така вниз. І я нормально нею скористувалася. А, так, я думаю, просто зроблю ось таку зверху стрілочку, як я завжди роблю, бо мені такі подобаються. Ось мені дуже подобається тут аплікатор, бо він не як фетровий аплікатор, він наче як пензлик. Мені подобається формула, мені подобається пензлик, але все ж таки ця підводка, вона, знаєте, для більш такого basic використання. Типу, якщо ви полюбляєте маленькі якісь детальки або просто класичні стрілки, то вона підійде. А якщо полюбляєте якусь величезну хірню собі малювати, ну, типу, як ось ці коми, що в мене на обличчі намальовані блакитні, то, напевно, ця підводка все ж таки не підійде, більше підійдуть акварельні підводки, бо там можна дуже багато продукту набрати, і він не висохне. А тут ця штука, вона, типу, спочатку нормально малює, а потім, уже коли я малювала друге око, вона така, типу, е-е, ні, я вмираю, я вмираю, я більше не можу. І, та, ну, ви зрозуміли. Коротше, вона може, але вона не сильно може. Давайте спробуємо нашу фіолетову підводку. Я, правда, не знаю, що ще можна намалювати, у мене не дуже багато місця. Давайте спробуємо, може, тут рисочку якусь намалювати, чи я не знаю.
Ну, давайте спробуємо рисочку намалювати. Я хз, чи буде це вдалою ідеєю. От фіолетова підводка, якщо чесно, доволі важкенько лягає. Я не знаю, з чим це пов'язано. Вона якимись шматками мені тут щось малює, не дуже прикольне. Дуже важко рівномірно нею щось намалювати, бо завжди, ем, завжди треба, типу, додавати щось зверху, щоб було більш рівномірно. А воно, коли ти додаєш щось зверху на підсохший шар, воно цей шар здирає. І виходить якась нерівномірна діч. Коротше, офіційно вам зізнаюся, що я здаюсь. Я намагалася її трясти, але вона вже ніхуя не трясеться. І якщо трясти її, то ну, може трошечки-трошечки пігменту воно ось тут на початку аплікатора є, але до кінчика не доходить. Це мене кумарить. І я намагаюся реально щось рівномірно намалювати, але от чи то саме у мене якась бракована підводка, чи то, блядь, не знаю, чи вони всі такі. Я не розумію. Якщо вам ці коми здаються не дуже рівномірними і красивими, то знайте, що це не моя провина, я вам обіцяю. Чесно, для мене ця колекція як нова пісня Наді Дорофєєвої. А, кохаю, але не зовсім. Є продукти, які реально мені сподобалися, але ось ця підводка, вибачте, але це підводка із аду. Я ще підправити її не можу нормально, бо вона кусками відпадає. Дуже дякую. Красно дякую, щиро дякую, дуже, блядь, дякую. Чесно, ця фіолетова підводка, вона мене нахуй вибісила. Я давно мене так не бісив ніякий продукт. В кінці відео я зроблю такий ось цей фінт, де я ось цей блиск для очей на очі нанесу. Але спочатку, спочатку хочу показати вам ось ці штучки. Цей блискучий блиск я, напевно, розіграю а, за донат на зе ес у. Але ось цей, ось цей він зараз мій улюблений. Це тупо, я не знаю, як сказати, але це те, що я люблю, те, що я давно шукала. Такий Барбі тінт для губ. Чесно, мені він пахне ароматизованими гумовими сандалями. Я не знаю, як це пояснити. Коли ви понюхаєте, ви стопудово зрозумієте мене. Стопудово. Зараз я вам покажу на губах. Це спочатку я їх обведу олівчиком. У мене буде олівчик від ен і ікс. Um, і потім я зверху нанесу ось цей неймовірний блиск тінт. Всередині я олівцем майже нічого не зафарбовувала, тож дивіться, якими соковитими робить ця олійка губи.
Ідеальна річ, ідеальна. Мені так подобається цей колір. Я насправді полюбляю, коли олійки для губ трошечки липкі, бо вони так довше лишаються на губах. Ну, чисто на моєму досвіді, чисто мені так здається. Зараз покажу вам цей Body Glimmer Shimmer. Я вже мастилася ним на фотосесії. Якщо ви полюбляєте влітку сяяти на сонечку, то це штука для вас. Особливо в поєднанні з цим пензликом. Давайте я покажу вам на руці. От я один раз нажала на помпу. І тепер... Ах, дуже смачно пахне. І тепер розподіляю. Розподіляється воно легко, рівномірно і блискіток просто море. Просто море. Такі, знаєте, окремі блискітки, а не бронзовий ефект суцільного сяйва. Тут більше, знаєте, трошечки від Diamond Bomb Ріани ось такі блискітки. І вони розподіляються чудово. Тобто, знаєте, немає якихось жорстких полос, які лишаються чомусь у тебе на руках. Так, ну, наостанок зацініть, будь ласка, мій макіяж. Подивіться на нього, бо зараз, можливо, його може не стати. Зараз, можливо, можливо, він потече. Бо я, чесно, не знаю, як цей гель для гель-блиск для очей буде діяти. Ну, зазвичай така штука, вона гарна лише для б'юті-блогерів, для візажистів і для фотосесій. Я коли хотіла ось такий вологий ефект на повіках, я зазвичай використовувала якийсь звичайний прозорий блиск для губ без ментолу. Важливо, що він без ментолу. От такий а, пензлик. Не знаю, як пояснити, ніби він з лески. А, давайте я його вичавлю трошки, цього блиску. Ось. Ну, звичайно, вичавлюється на руку. Господи, як мені шкода цей макіяж очей змивати. Я, як мені шкода. Я сподіваюся, воно буде нормально. От я його вичавила. Я буду його тільки на рухому повіку наносити, бо навіщо наносити його далі, не знаю. Одразу з'являються плями, тобто одразу цей блиск, коли я його наношу ось цим пензликом, що тут є, він мені одразу знімає мої фіолетові тіні. Бачите, там вже дірка. Ну, я знаю, що я, наприклад, люблю усілякі яскраві образи для фотосесій або, в принципі, для себе, коли я щось знімаю креативне. Але я впевнена, що людям, які просто в житті фарбуються, І не ходять ані на якісь фотосесії, ані креативними макіяжами не захоплюються. Цей блиск, він до сраки, вибачте. Можете останній раз подивитися на мій чудовий макіяж, який вже повільно злізає завдяки цьому eye gloss. Патреону, на жаль, в мене немає. Але ви можете задонатити невеличку суму мені в монобанку. Я скину її в описі. Мені буде дуже приємно. Величезне дякую за перегляд, за підтримку і па-па!